Перший день весни і сімсот тридцять сьомий повномасштабної війни за Україну. Канал один плюс один розпочинає свій ефір в межах об'єднаного марафону і відразу новини від Т С Н. Окупанти тиснуть по всій лінії зіткнення та найзапекліші напрямки Авдіївський і Новопавлівський. Під Авдіївкою захисники відбили двадцять п'ять ворожих атак в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське. Сили противника переважають, але наші воїни ведуть жорстокі бої. Окупант зазнає відчутних втрат в живій силі і в техніці. Гаряче на Лиманському напрямку, на Херсонщині росіяни неодноразово намагалися штурмувати ділянки наших військ на лівобережжі Дніпра, щоправда, провально. Ворог активно посилює наступ на Часів Яр. Росіяни не шкодують зусиль та ресурсів, адже вважають цей населений пункт ключовим для продовження наступу на Костянтинівку та Краматорську, Слов'янську агломерацію. Четверо поранених цієї доби на Харківщині дісталося Вовчанську. Ворог завдав масованого удару по місту сьогодні близько одинадцятої. Загалом пролунало три десятки вибухів. Є поранений у селі Митрофанівка. Ворожий дрон скинув боєприпас просто посеред вулиці. Постраждали сорокап'ятирічна жінка і сорокасемирічний чоловік. А по селу Осинове росіяни вдарили керованою авіабомбою. Пошкоджена переправа, одна людина поранена. Двоє поранених на Херсонщині – це жителі Берислава. Там ворожий дрон скинув вибухівку на подвір'я житлового дому. Ще один шахед зруйнував школу в селі Михайлівка. А в Інгульці сімнадцять хат потрощили реактивні системи залпового вогню. За добу в цій області пошкоджено тридцять два приватні будинки, а ще багатоповерхівку у Херсоні. Чотирма ракетами С триста Росія вночі обстріляла Костянтинівку на Донеччині. Поцілили у відділ поліції, лікарню, два дитячі садки, два підприємства і п'ять багатоповерхівок. На Миколаївку, Щербинівку та Новоолександрівку окупанти скинули керовані авіабомби, поранені троє місцевих. На Запоріжжі росіяни вбили літнього чоловіка і поранили жінку по селу Юлівка. Вони запустили чотири ракети, потрощено багатоповерхівку, автомобілі та інше майно. Люди оговтуються від ворожого удару, розгрібають завали, рятують те, що вціліло. Більше про наслідки атаки з місця влучання розкаже кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
У чотирьохповерховому будинку жодної вцілілої квартири. Замість вікон – діри, побиті балкони, потрощено фасад, поруч повалені дерева та понівечені автівки.
Почти нема нічого. Це ще тут по-божому ще перестінок, а там ото, там нема нічого. На виліт.
Вікна, двері на тій стороні, все валяється.
На першому поверсі мешкала родина пані Людмили. Жінка разом з онуком була в Запоріжжі, коли їй подзвонили сусіди і сказали, що її чоловіка поранено. Але згодом з'ясувалося, сімдесятирічний Віктор Мірошник атаки не пережив.
Я бігом зятя з роботи зірвала, і ми приїхали через годину, ми вже були тут. Він вже лежав накритий. Плакав дуже вчора, внук менший, старшенький трохи держався.
У шлюбі були сорок вісім років, каже жінка. Чоловік дбав про садок коло будинку, виноградник, вирощував фруктові дерева.
Виростив свій виноградник, свій садок у нас хороший, і ягоди, да, і ягоди всі, і фруктові дерева.
Це отут за вікном?
На малини з осени насадив дуже багато, казав, буде на весну дітям.
Внаслідок російської атаки постраждала також шістдесятивосьмирічна сусідка. Вона вийшла на вулицю якраз перед прильотом ракети.
Оля саме йшла до смітника, і тут вибух. Вона впала. Там, правда, поранення невелике, але великий шок, і вона зараз у лікарні.
Микола з дружиною дивом відбулися переляком.
Жінка зайшла, а я якраз лежав. Каже: "Коля, пішли обідати". Я якраз відступив вправо, і тут вибух, і скло полетіло.
Більшість мешканців цієї багатоповерхівки виїхали звідси після початку повномасштабного вторгнення. Зосталося п'ять родин. Тепер цим людям мешкати ніде.
Ні світла, ні води, нічого нема, жити там майже неможливо, і тріщини вже пішли під'їздом.
Місцеві розгрібають завали та рятують вцілілі речі. З квартир виносять дивани, техніку, шафи. Хтось планує перебратись до родичів, іншим обласна влада пообіцяла надати безкоштовне житло в обласному центрі. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Двосторонню безпекову угоду між Україною та Нідерландами у Харкові сьогодні підписали президент Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Документ підписано в межах спільної декларації Групи Семи про підтримку України, що її ухвалено на саміті НАТО у Вільнюсі. Сьогоднішня угода, зокрема, передбачає надання Нідерландами двох мільярдів євро військової допомоги в поточному році, а також подальшу оборонну допомогу впродовж наступного десятиліття. Мова про поставки сучасного військового обладнання та підтримку оборонної промисловості. Таким чином, Нідерланди стали сьомою країною, з якою Україна підписала безпекові угоди. Такі документи вже дося... Такі документи вже досягнуто з Великою Британією, Німеччиною, Францією, Данією, а ще Італією та Канадою. Сьогоднішня угода підтверджує підтримку Нідерландами майбутнього членства України в Є С і НАТО, а також містить блоки щодо санкцій щодо Росії, відшкодування збитків та притягнення держави-агресорки до відповідальності.
Military patrol boats from the Dutch Police and Border Patrol, as well as uh, three uh, C B ninety combat boats.
Ми передамо двадцять два патрульних та три бойові човни. Ми закупили радари і ще принаймні дев'ять гаубиць, окрім того, що вже надали. Зрозуміло, що Збройні сили України потребують більше П П О та ракет до них.
We have bought four radar systems and at least nine howitzers, which will come on top of all the other stuff we have already provided.
Тому в нашому фокусі збільшення оборонного виробництва.
Всі сфери: оборонна співпраця на землі, в небі, на морі, співпраця технологічна, політична, економічна. Ми зацікавлені у спільних виробництвах, зокрема у розвитку оборонно-промислового комплексу, у відповідних інвестиціях, тобто у забезпеченні наших сил оборони ефективною зброєю, а наших народів спокоєм.
Воїни ударної аеророзвідки знищили російський спостережний комплекс «Муром» вартістю близько двохсот тисяч доларів. Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів тридцятої бригади прицільно нищить ворожу піхоту та палить російську техніку на півночі від Бахмута. За допомогою багаторазових бомберів бійці обходять ворожі засоби радіоелектронної боротьби та вдало відбивають штурми завдяки саморобним скидам. Репортаж із Бахмутського напрямку знімальної групи кореспондентки Т С Н Маргарити Потапової.
В майстерні роти ударної розвідки кипить робота. Бійці виготовляють скиди для дронів.
Готують цукерочки для наших непроханих гостей. Штатних боєприпасів не вистачає, а до деяких дронів їх взагалі в природі не існує.
Сучасна війна – це нові виклики та нові завдання. Дантист та економіст в мирному житті тепер майструють вибухові пристрої під кожну окрему ціль.
Тут буде цеплятись хвостовичок і буде скидатися з Мавіка.
Це просто в народі називаються міньйони, а ну, по суті гранати під гранатомет. Ми перероблюємо їх під скиди, ну, щоб можна було робити скиди з Мавіка.
Окупанти на півночі від Бахмута стоять в обороні, але час від часу намагаються штурмувати наші позиції. Українські бійці проводять розвідку боєм, і пілоти ударних Б П Л А прикривають їх з неба.
Є.
Боєць на позивний «Терен» готує пташку до злету. Напередодні цей «Мавік» на Бахмутському напрямку знищив російський спостережний комплекс з тепловізійним та радіолокаційним радаром «Муром». Вартістю майже двісті тисяч доларів росіяни намагались сховати його від наших очей у небі. Не вдалося.
Радіус дії цього боєприпаса десять метрів уламками. Все, що попадеться, все намагаємось знищити.
Тепер ворог менше бачитиме наших пташок у небі і менше реагуватиме на дії наших оборонців. Боєць ударної розвідки тридцятої бригади здіймає «Мавік» у небо з двома боєприпасами різного типу. На випадок, якщо треба буде палити техніку або нищити ворожу піхоту. Днями під час подібного злету ближче до позицій росіян Терен з висоти засік ротацію окупантів.
Вони йдуть з рюкзачками, вони йдуть з коробами для кулемета, зарядженими важкими. Ми їх виявили завчасно. Перший постріл був не дуже вдалим, пристрілочним. Другий постріл поклав обох, але один залишився лежати, а інший піднявся і вирішив, що надавати допомогу товаришу не так вже й потрібно.
Став на лижі.
Поранений російський військовий намагався влучити в завислий над ним коптер. Проте усі його спроби були марними. До вечора він стік кров'ю.
Гранатомет стріляє цими боєприпасами чергами, і він для ураження однієї цілі використовує набагато більше Б К, ніж ми використовуємо його ж Б К для ураження тієї ж самої цілі. Тобто ми економно, раціонально застосовуємо ці боєприпаси. У нас уражень, ну, дай Бог, щоб було більше, але, але намагаємось працювати ефективно.
На рахунку цих бійців роти ударних Б П Л А тридцятої бригади десятки одиниць спаленої ворожої техніки і сотні знищених окупантів. Завдяки їхнім вмілим діям окупанти на півночі від Бахмута не можуть нарощувати сили для подальших штурмів. Підлітати близько до ворожих позицій та прицільно бити по ворогу. Цей ризик виправданий, кажуть бійці.
Біль і смуток, який вони подарували, знищуючи наш народ, вже, ну, прощення їм немає, і хочеться просто їх нищити максимально витончено і в найбільш, в максимальній кількості.
Долучитись до знищення російського ворога, армія якого точно не сильна, але довга, може кожен. На екрані ку ар-код з реквізитами на збір для потреб РУПАК тридцятої бригади. Тоді бійцям в майстерні буде з чого виготовляти боєприпаси, а пілоту дрона на позивний «Терен», який з дві тисячі чотирнадцятого року на службі, буде чим бити окупантів. Ким він був в мирному житті, каже, вже й забув. Обіцяє згадати після перемоги. З Бахмутського напрямку Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсянніков, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Вибухи в тимчасово окупованому Криму, чули їх в Севастополі, Євпаторії та Гвардійському. Тут, до речі, розташована авіабаза росіян з літаками Су двадцять чотири і Су двадцять п'ять, повідомляє видання «Крим Реалії». А на Білгородщині українські розвідники знищили російський ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один». Атакували його дронами нашого виробництва, повідомило Головне управління розвідки на офіційній сторінці у Фейсбуці. Комплекс вивели з ладу, а серед екіпажу двоє поранених. «Панцир С один» призначений для прикриття військових та військово-промислових об'єктів. Вартість одного становить близько п'ятнадцяти мільйонів доларів. І від початку повномасштабного вторгнення українці знищили таких комплексів уже кілька десятків. У Москві на Борисовському цвинтарі поховали опозиціонера Олексія Навального. Хоча офіційно кладовище мало закритися дві години тому, туди досі йдуть люди. Процесія розтягнулася на кілометри у низці міст, зокрема в Єкатеринбурзі та Новосибірську. На імпровізованих акціях пам'яті затримують людей. Як минуло прощання з опозиціонером, яке команда Навального транслювала наживо в соцмережах, кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук розкаже.
Труну з тілом Навального вносять у церкву, до якої багатокілометрова черга. Однак всередину все одно пускають лише рідних та близьких, а ще іноземних дипломатів. За огорожею стоять росіяни, які не обмежилися віртуальною свічкою, а таку опцію оточення Навального створило для тих, хто прийти не може. Натовп, позбавлений можливості попрощатися з опозиціонером, дякує Навальному і звинувачує Путіна в убивстві. Вдови дітей Навального в церкві немає, немає їх і в Росії. Юлія Навальна прощається з чоловіком постом у соцмережах, як і його брат. Напередодні Європарламент ухвалив резолюцію, в якій назвав Путіна кримінально відповідальним за смерть Навального, який офіційно помер у колонії «Полярний волк» від тромба. Його тіло довго не видавали матері, намагалися шантажувати її, вимагаючи таємного поховання. Зняти зал для прощання з Навальним у Москві його соратники так і не змогли. Відмовилися усі. Довго відмовляли із катафалком від церкви до кладовища. Дорогою люди скандують «Ні війні». Путін, речник якого відмовився сьогодні коментувати поховання, заявивши, що Кремлю нема чого сказати, у цей час збирає свою Раду безпеки поговорити про те, що Захід звинувачує Росію в розміщенні ядерної зброї в космосі.
Уважаемые коллеги, добрый день. Мы с вами уже обсуждали вбросы, которые делают некоторые деятели, должен постоянно быть в сфере нашего внимания. Давайте об этом.
Міноборони Росії радо звітує про успішне випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс». Ми тут влада, вигукують у жалобній процесії. Два з половиною кілометри дороги до кладовища заповнені людьми. Ведучі на каналі Навального, який транслює прощання з опозиціонером і збирає кілька сотень тисяч глядачів, називають те, що відбувається, сумною історією зі щасливим кінцем. Просто на шляху до нього є перешкоди. Люди просять пропустити, але на кладовище пропускають не всіх. Тіло опозиціонера опускають в могилу під фінальну мелодію з «Термінатора два». Повідомляють про людей в штатському натовпі, які пропонують іти на Кремль. Їх поведінкою обурюються. Люди прийшли щиро сумувати, а не протестувати. При цьому за справу Навального просять боротися далі, утім не поточнюють як. Натомість обіцяють – прорвемося і закликають не боятися режиму. Яна Сесарчук, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Загострення на кордоні з Польщею. Після того, як до протестів долучилися польські далекобійники, ситуація стала ще гіршою. Так сьогодні польська поліція протягом кількох годин блокувала українських водіїв. Як повідомляє «Європейська правда», сталося це після того, як протестувальники зменшили кількість машин, що можуть проходити кордон. Якщо напередодні за годину пропускали до кількох десятків авто, від сьогодні дозволили проїзд лише одній машині.
Невдоволені такою ситуацією, українські далекобійники вирушили на переговори з поляками, утім, незабаром були оточені польськими поліцією та спецпризначенцями. Ті не дозволяли ні пройти на перемови, ані повернутися до машин упродовж двох годин. Зрештою, блокування зняли і закидають українцям, що ті, мовляв, намагалися самі заблокувати кордон. Наші співвітчизники звинувачення відкидають. У посольстві України, кажуть, перебувають на контакті із польською поліцією. Протести на кордоні з Польщею тривають від минулої осені. Пункти перетину блокують польські перевізники і фермери, незадоволені як зростанням імпорту з України, так і навіть транзитом збіжжя через польську територію. Як здійснювати пасажирські польоти, коли ще триває повномасштабна війна? Цього тижня від посадовців лунало багато заяв про те, що оживити цивільну авіацію можна, але тільки за певних гарантій безпеки. Тепер працюють над цілою концепцією діяльності летовищ в умовах воєнного стану. Про це розповіли в аеропорту Бориспіль кореспонденті Т С Н Інні Боднар.
За останні два роки журналісти тут рідкісні гості. Аеропорт Бориспіль ексклюзивно для Т С Н відчиняє двері одного з терміналів. Зовні просять не знімати з огляду на безпеку, а всередині демонструють, що все на місці і все працює.
Працює той самий ліфт, якому ми зараз їхали.
Так.
Працюють усі табло, які необхідно для того, щоб вони показували інформацію для пасажирів. Ви собі навіть не уявляєте, яка ностальгія навіть не за видом аеропорту, да, а за звуком.
Сумно, я вам скажу. Екскурсію проводить керівник групи з відновлення операційної діяльності. Це нова посада, яка з'явилася з початком воєнного стану. Щоби летовище функціонувало, тут постійно проводять технічну підтримку усього, що є. Навіть здійснюють технічні перегони літаків. По черзі вмикають усі прилади, навіть екрани над стійкою реєстрації.
Вони вмикаються досить таки часто, тому що ми їх вмикаємо завжди, коли у нас є гості.
А гостей тут чимало. Ось днями навідалися народні депутати з комітету з питань транспорту. Перед ними було високе керівництво з Міжнародної ради аеропортів, а ще цілий десант іноземних послів, з якими просто у терміналі формулу миру обговорював керівник Офісу президента. Андрій Єрмак цього тижня знову наголосив, що працюють над тим, аби частково відкрити небо над Україною.
Ми працюємо над тим, щоб відкрити один із аеропортів, але це станеться тільки тоді, коли всі питання безпеки будуть на такому рівні, коли це буде можливо зробити.
Про необхідність гарантій безпеки цього тижня говорив секретар ер ен бе о Данілов. За його словами, поки їх не буде, аеропорт Бориспіль не працюватиме.
Коментувати заяви держслужбовців я точно не буду, ні, це потрібно все-таки запитувати у них.
Ви не будете.
А з приводу безпосередньо аеропорту Бориспіль, для того, щоб почати обслуговувати рейси за розкладом, да, Нам потрібно приблизно три тижні.
Адже їхні працівники проходять усю необхідну сертифікацію, попри те, що вісімдесят відсотків з них нині на вимушеному простої.
Ви бачите тут шар пилюки?
Так, нема. Це ж не перед нами тут проте.
Ні, це не перед вами тут протерли.
Акцентує на чистоті у терміналі і підкреслює, що прибирають власними силами.
Прибирання здійснюється на постійній основі.
Аеропорт у робочому стані тримають до семисот працівників, які виходять на роботу щодня.
Причому зараз прибирання здійснюється нашими власними силами. Нашими...
Хоч стрічки з багажем зараз не крутяться, але коли буде багаж, то вони сто відсотків поїдуть, бо за цим дуже стежать. І навіть є людина в аеропорту, яка щотижня ходить і перевіряє, чи працюють крани, вмикає все, щоби ніде не підтикало, щоби труби були цілі, все перевіряє. І навіть цього літа суспільство збурила інформація, що аеропорт Бориспіль оголосив тендер на прибирання приміщення понад п'ятдесят мільйонів гривень. Кошти, тут запевняють, не витратили, бо тендер не відбувся.
Тому не витратили, а тільки намагалися зробити так, щоб коли буде інформація, що ось буде відновлюватися авіаційне сполучення України зі всім світом, ми були до цього готові.
Коли відновлюватиметься цивільна авіація в країні, в аеропорту не знають, бо це вирішують на іншому рівні. Однак вивчають досвід інших країн, зокрема Ізраїлю. Там навіть під час останнього загострення аеропорти працювали і офіційні делегації прилітали. Поважні гості й зафільмували, що робиться, коли лунає повітряна тривога. І разом з усіма пасажирами виходили з літака і просто на летовищі лежали до лілиць. Ось обличчям в асфальт канцлер Німеччини. Ситуація в Україні дещо інша. В аеропорту повідомили, що нині працюють над документом, в якому прописують, як здійснювати польоти в умовах воєнного стану. Зокрема, покрокову інструкцію, що робити, коли повітряна тривога, а літак у повітрі, чи йде на посадку, чи на зліт. Також детальний алгоритм дій для пасажирів. Нині цей документ вивчають міжнародні партнери. Інна Боднар, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Тендер є,
Це не барабани в укриття, це музична школа.
але знають про нього не усі.
То ви про це не чули досі?
А ті, хто знають, запрошують Т С Н у гості.
Ну, почти, ви ж знаєте, що ми завжди раді гостям.
А, і ми вас.
Рада бачити вас і чути.
Навіщо селищу на Київщині одразу дванадцять бандур?
Ну, у нас капели немає.
На триста шістдесят тисяч гривень.
Це не космічні ціни.
Правда? Я, кореспондентка Т С Н Олена Гущик, розповім у марафоні єдиних новин вже о двадцятій нуль нуль.
В Україні від сьогодні зросте пенсія. Про це повідомляють у Міністерстві соціальної політики. Розмір виплат збільшать на вісім відсотків, тобто приблизно на триста двадцять дві гривні. Таким чином, середня сума пенсії становитиме п'ять тисяч сімсот сімнадцять гривень. Роблячи відповідні розрахунки, урядовці брали до уваги, зокрема, темпи інфляції і зростання середніх зарплат. Загалом переіндексація стосуватиметься понад десяти мільйонів громадян. У Мінсоці кажуть, під час повномасштабної війни Кабмін має право перерахунки не проводити, але вирішили по-іншому, бо для пенсіонерів такі виплати часто є єдиним джерелом доходів. Рибалки на старт вийти на Дунай, щоб розпочати традиційний вилов відомого на увесь світ дунайського оселедця, готуються жителі Вилкового на Одещині. Повномасштабна війна внесла корективи у вікові традиції рибальства. Через небезпеку обстрілів місця, де ловили оселедців, зазвичай недоступні. Також уже другий рік поспіль човни не можуть виходити на воду вночі. Це менший вилов, а відповідно і менший заробіток. Однак, попри це, рибалки готують сітки. Більше знає кореспондент Т С Н Сергій Осадчук.
Українська Венеція зустрічає гуркотом моторних човнів та легким запахом смоли у повітрі. Жителі Вилкового готуються до рибальського сезону.
От бачите, рибальські човни пришвартовані. Ми зараз вам покажемо, як ремонтують оці човни для того, щоб потім вийти на рибний промисел в Дунай.
Замінити старі дошки на корпусі та полагодити весла, які тут називають бабайками. Це першочергові завдання для кожного рибалки.
Оці білі доски – це вже обновлена обшивка цього човна.
Що далі буде відбуватися, щоб, бо ми бачимо різний колір?
Далі буде проконопатять всі стики, просмолять і спустять на воду.
Але перед виходом на річку має бути техогляд, як у звичайної автівки.
От мають бути жилети, рятувальний круг, аптечка і вогнегасник. Він у нас військовий, такий може навіть тримати на плаву.
Місцеві рибалки точно знають, коли саме і де чекати на оселедця. Риба заходитиме з моря, щойно температура річкової води почне підійматися.
Пішла тепленька вода, риба чувствує, і вона потихоньку косяками стає йти вверх по Дунаю для того, щоб відмітати свою ікру. Всі рукава, які є на Дунаї, в дельті, то всі вони традиційні місця лова. Традиційні, то тут люди ловили триста років оселедця.
Але війна змінила все. Через небезпеку ворожих обстрілів рибалкам закрили вихід у море та удвічі зменшили район вилову на самому Дунаї.
Збиваються докупи човни, там, наприклад, сорок-п'ятдесят човнів, і скільки ти візьмеш, ну, одну-дві тонни на човен за сезон. Вночі це зробити заборонено, а вдень ти впіймав якусь сотню оселедців, приїхав, здав, і от тобі увесь бюджет.
До війни у нас триста п'ятдесят човнів працювало, а торік вийшло лише сотня.
Цього сезону оселедець на базарі буде набагато дорожчим, ніж минулі роки, прогнозують рибалки. Все через те, кажуть, що умови вилову цьогоріч украй невигідні. Вперше Держрибагентство вирішило виставити дозвіл на вилов риби сітками на аукціон. Вартість лише одного лоту – понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Ціна така, бо туди включено дозволи на вилов морської риби. У той час, коли виходити човнами у море, рибалкам заборонено. Зона вилову обмежена і на Дунаї.
В лоти на сорок відсотків попала риба, яка не водиться в річці Дунай. Це кефалевія, це морська риба. На всі наші скарги, звернення ніхто не відреагував. Ціна лягає на оселедець дунайський, але це теж дуже проблемно його виловити.
Рибалки просять змінити правила вилову, бо через такі суттєві обмеження не зможуть заробити. Минулоріч, кажуть, через це п'ять рибальських підприємств вже збанкрутували. Арбітрами у суперечці рибалок та Держрибагентства планують виступити в обласній адміністрації.
Наша задача сьогодні для того, щоб допомогти, звичайно, людям, ми комунікуємо і сьогодні не вирішено і не вирішується в процесі. Наша задача, щоб в агентства було би з рибаками діалог, а ми всі від цього економічні дивіденди получали в бюджет нашої області і держави.
Сподіваються рибалки, що їм цьогоріч розширять і зону вилову. Сезон стартує першого березня. Сергій Осачук, Сергій Гланюк, Одещина, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
На цьому прощаюся до дев'ятнадцятої і наступного випуску Т С Н. Ведучі один плюс один Наталія Мосейчук та Максим Сухенко далі працюватимуть в об'єднаному марафоні, але перед